Всім привіт! З вами я, Лана, і зараз на рунах дозвольте подивитись, що цікавого, приємного і важливого відбудеться цієї осені з тобою. Чомусь прийшла така думка, тож покажіть нам руни, що приємного і важливого трапиться в житті людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть руни. Яка подія. Так, ця випала руна сама, не можу її ігнорувати. Так, ну що ж, із приємного, то тут може бути, що ви отримаєте якісь результати в своєму житті, в своєму власному досвіді. Це стосується взаємодії з людьми, це про стосунки, це про взаємодопомогу і гармонію, це про обмін енергіями. Ви довгий час, можливо, працюєте над цим, бажаєте цього, транслюєте у простір свій намір, і ви отримуєте вже якийсь досвід від, взагалі від життя. Да? У вас є свій власний досвід в цих, в, в цій сфері. І зараз воно ще більше наростає, наростає. Можливо, хтось з вас отримає пропозицію одружитися, змінити свій статус, покращити свій статус в плані от, от взаємин з людьми. Да? Хтось дійсно, можливо, зробить пропозицію своїй жінці, або, якщо ви жінка, ви її від когось отримаєте, від свого партнера, стати дружиною. Можливо, перейти з легких стосунків в більш відповідальні стосунки. І тут може щось припинитися на цьому фоні, але так як у нас подія приємна, ми питали про приємності, то, мабуть, зупиниться якась ваша тривожність, ви заспокоїтесь. Про що тут руни?
Угу. Так, це припинить ваші спогади неприємні, ваші якірці з минулого життя. Це припинить щось, ну, щось дійсно неприємне і пов'язане з вашим минулим. Скоріш за все, розвиток в нових стосунках, покращення вашого або укріплення вашого нового статусу, воно зупинить нарешті те, що нагадувало про себе якимись, можливо, образами, можливо, якимось болем з минулого, якимось, якийсь досвід, можливо, був неприємний у вас пов'язаний з вашим минулим. І ось це, ця подія, вона це припинить. І це буде для вас приємним. Про що ось тут покажіть руни. Так, так, тут, як наче ви зробите нарешті те, або отримаєте те, що вам потрібно. Ви усвідомите свої потреби, ви зрозумієте свої потреби, ви зможете якби закрити їх, да, в цей період. А завдяки чому? А хтось дійсно може вирушити новим шляхом, розуміючи, що цей шлях йому потрібен. І для кожного тут свій шлях. Хтось, можливо, війде в нові стосунки, а хтось, можливо, піде з якихось токсичних стосунків, припинить їх. Але по-любому це буде приємна для вас подія, корисна, важлива, і вона припинить якісь минулі страждання, минулі неприємні спогади, якісь якірці, як я вже казала, які вас чіпляють за те минуле і не дають вам рухатись. Можливо, ви будете проводити медитацію і зможете подивитися, зазирнути в своє минуле життя. І ця прадавня пам'ять вам розкриє шлях, вона вам дасть звідти якісь підказки. І ви будете розуміти, що ж вам нарешті треба робити, щоб задовольнити себе, щоб вийти з кризи, щоб е, Почистити себе від оцих внутрішніх блоків. Взагалі, оця подія, вона вас виведе, шлях буде відкритий з кризи, з обмежень. Можливо, якийсь ваш минулий досвід тримав вас в обмеженнях. Тому це відкриє вам нові двері, нові перспективи, розчистить ваш шлях, і ви відчуєте себе вільніше. Так, і з чим це більше всього пов'язане? Ну так, тут про стосунки, тут про контакти і про взаємодопомогу, але все ж таки, про що тут точніше? Так, це про, по-перше, про те, що ви оберете саме те, що підходить вам. Ситуація для вас стане зрозумілою і ясною, як я вже казала, ви усвідомите. І, про, і це про набір енергетики від цієї події. Е, можливо, ви втрачали свою енергію, життєву силу, е, бувши зацикленими на чомусь в своєму минулому. Туди йшла ваша енергія, бо вона йде туди, куди направлена ваша увага. Це такий закон. Де увага, там і енергія. Був відток енергії туди, в минуле. Ви були на цьому зациклені. Можливо, ви дуже сильно бажали створити якісь стосунки, або знайти друзів, або знайти близьких по духу людей, або налагодити особисте життя. Можливо, у вас не вдавалося комунікувати з людьми, тому що був якийсь неприємний минулий досвід. Можливо, там були зради, можливо, вас зраджували партнери, можливо, вас зраджували партнери по бізнесу, можливо, вас предавали ваші друзі. І ось це все викачувало з вас вашу енергію. І отут е, станеться так, що ну, прийде потрібна інформація, потрібна. От прямо в цей час вона вам потрібна. І ви все зрозумієте. І нарешті, навіть якщо ви не отримаєте пропозицію від когось, ви отримаєте пропозицію від самого себе. Ви зрозумієте, що вам потрібно для того, щоб досягти успіху, для того, щоб бути щасливим, для того, щоб збулося щось таке, що вам давно хотілося. І Тим самим ви самі себе переведете на цей новий рівень. Ви вийдете з того застою, який був. Ви покращите і свою енергетику, і свою силу, і свою харизму, і своє, свою самооцінку. І це вас зробить вільним. Ви вийдете з обмежень, бо всі ці фактори, вони вас тримали, як в в'язниці тримали, не даючи вільно рухатись. Можливо, ви озиралися на когось, можливо, ви були залежні від чужої думки. Можливо, оця зацикленість на чомусь, вона не відпускала вас від себе і вам важко було зробити крок далі, просто далі. Нехай не в, не в майбутнє, нехай не в щось кардинально нове, просто далі. Просто е, зрушити з мертвої точки, да, в своєму житті. Нехай це не про те, що ви знайдете собі от просто сьогодні якусь людину для стосунків або укладете якусь угоду. Хоча і це можливе, все можливе. Але це вас зрушить далі, виведе вас з, з власної в'язниці, можна так сказати навіть. І закриються якісь кармічні уроки. Вони припиняться. Ці спогади болісні, оцей болісний минулий досвід припиниться. Перешкоди навіть припиняться на шляху. Ви підете вільніше, ви прокладете русло, ви будете правити, як знаєте, от вершник на коні, да, і ви будете правити. Ви будете чітко розуміти, куди вам йти. І будете м, ви управляти самим собою, а не хтось інший. Ну, добре. А що тут допоможе найдужче людині в цьому? Що стане поштовхом? Поштовхом. А поштовхом стане те, що ви нарешті зможете окреслити свої кордони. Ви перестанете боятися говорити «ні», якщо це потрібно. Ви захочете щось зруйнувати навіть, але на свою користь. Це про очищення, глибоке очищення, про те, що хочеться скинути з себе оцей груз Тягар, який тягне донизу, до одного місця прив'язує. Це про очищення. Це про те, що ви зрозумієте, що далі так не можна, оце мені вже не потрібно. Тут солу, а це говорить про те, що вам прийде інсайтна інформація на рівні того, я хочу, щоб було ось так, і це приведе мене до моєї власної перемоги. Над всім чим завгодно, над страхами, над блоками, над обмеженнями, над застоєм, над невпевненістю в собі, над низькою самооцінкою. Це все буде зруйновано. І це буде поштовхом зруйнувати оце все і вийти з тих обмежень, і йти вільно далі, не озираючись на минулі тригери. І закриється кармічний урок. Ви перестанете боятись. Кармічний урок тут буде заключатися в тому, що ви будете, перестанете боятися того, що ви нікому не потрібні, що ви самотні, що ви втрачаєте контроль. Вам все це стане зайвим. І ви зрозумієте, що самі по собі ви вже виходите в оцей новий статус процвітання. Якщо ви жінка, це відкриє ваші жіночі енергії, це покращить, покращить вашу жіночність, плодовитість. От, знаєте, ви станете як берегиня. І всі енергії жіночі, вони поведуть вас далі вже вільно. Ну і що, що треба щось буде руйнувати? Ви зруйнуєте вже те, що віджило своє. Не те, що вам корисне. Ви якраз навпаки будете обирати те, що призводить вас до успіху і призводило. Можливо, ви е, з цього власного досвіду якраз і візьмете оту інформацію колись десь в минулому житті, чи, можливо, далеко в юності. Були такі моменти, згадайте їх, е, які підходили вам, і це був як алгоритм перемоги, як успіх. Щось ви робили таке для себе, для інших, стосовно взаємодії з іншими людьми, що воно вас наповнювало енергією і призводило до вашого успіху. Якісь були моменти, і ви їх знаєте. Вам щось відкриється і поведе далі.
Так, і поведе далі. І будуть кардинальні зміни, тому що по-іншому бути не може. Після таких подій, як тут описані, ну, тут, звісно, кардинальні зміни. Тут трансформація, тут руйнування своїх власних страхів, які у кожної людини є. Бо так вже людина влаштована. Так влаштована підсвідомість, вона боїться нового, вона боїться незнайомого, незвіданого. Але коли з нею виходить домовитись, коли їй виходить сказати: не бійся, тут немає нічого страшного, ми виживемо, це не несе за собою небезпеки, то вона може заспокоїтись і зняти оті важелі управління, якими вона намагається вас стримувати, стримувати з усіх сил від чогось невідомого. Ну, тут буде трансформація, тут будуть кардинальні зміни в житті, бо урок закриється, ви перестанете боятися бути нікчемним, бути самотнім, бо ви, бо до вас дійде, що ви ніяка не нікчема, що ви ніколи не будете самотні, що перспективи гарні у вас є, що ви людина наповнена, творча і знаєте, як іти до свого успіху. Тут буде підказка від вищих сил або про ваше минуле життя, або про ваше це життя, але ви забули чомусь. А зараз згадаєте, що саме може наповнити вас енергією життя і зміните все те, що не давало наповнюватись. Ну, ось такий буде період у вас цієї осені. Я думаю, що для того, хто впізнає тут себе, ці зміни будуть на краще. І хай буде так.